Всім привіт, мої любі українці! З вами знову я, Емінем, і сьогодні ми поговоримо про клани, про те, як отримати танчик за глобальну мапу, як правильно постачатись в клан, і взагалі, що вам треба мати, які танчики треба мати, щоб бути конкретно здатним в клановій двіжусі, і як туди залетіти, і що з цим робити. Значить, поки ми не почали, зразу скажу, дуже дякую всім, хто підписався на канал, хто ставить лайки, хто пише коментарі. Це дуже допомагає в просуванні україномовного контенту, тому, будь ласка, не забувайте це робити. Зразу скажу, що це відео буде ангарно-браузерним, тому ставте швидкість 1.25, наливайте собі чайок, насипайте собі щось поїсти та готуйтесь уважно слухати. Поїхали. Значить, як ви бачите, в мене на комп'ютері <laughs> відкрита новина на сайті Wargaming про те, що з 13 лютого по 27 лютого за Києвом в нас почнеться собиття на глобальній мапі, яке буде називатись Боги війни. Неважливо, в принципі, як називається, це фактично зимній івент, от, на якому ви зможете отримати, крім всіх інших нагородних танків, які були доступні на минулі роки, ось цей списочок, ще й унікальну машину, важкий танк 10 рівня, китайський 116 F3. Спойлер про ці танчики, які з них обрати, ми поговоримо трошки пізніше до кінця івенту, десь за 1-2 дні, як він буде закінчитися, я випущу відео про те, який танчик обрати. Також ви зможете отримати 2D стилі, зібрати в майстерні, це така фішечка івенту з там обладнання, яке вам буде випадати в боях, або два преміумних танчика, або бонову закалочку. От, а також інші нагороди, які, в принципі, перелічувати немає сенсу, я ж вам не ювша, от, щоб читати вам новину з сайту. Я вам залишу посилання на цю новину під відео, щоб ви могли більш детально ознайомитися. Давайте переходимо далі в ангар, для того, щоб ви зрозуміли, хто я, що я, поговоримо. Ну, по-перше, як ви бачите, в мене вже давним-давно є всі танки за глобальну мапу, тобто, умовно кажучи, я цю гру пройшов з точки зору кланового гравця, є оці всі нашивочки, там, починаючи від легенди, закінчуючи оці всіми нашивочками за попадання, постійне попадання, верніше, в топ-10 там найкращих кланів і так далі. От, я був, що саме головне, я був, умовно кажучи, по обидві сторони барикади, тому що я був і, умовно кажучи, звичайним бійцем в клані, ну, хоч це і були і топ-клани, але тим не менше, це також релевантний досвід. І саме головне, що я створював, умовно кажучи, ну, не я, а конкретно, а ще декілька людей зі мною, був причетний, верніше так сказати, до створення кланового проекту, який там, умовно кажучи, з жовтого клану ми створили клан, який стабільно був там топ 20, 30, топ-10 кланів на глобальній мапі. От, тому я, в принципі, знаю, як вибирають людей в топ-кланах і так далі. Як ви бачите мою статистику, там ці по глобальній мапі, ви бачите, ну, тобто в мене тут прям шалені якісь цифри, тому що, ну, я постійно грав в топ-кланах, вас, можливо, таких немає, але, повірте мені, от на це особливо ніхто не звертає уваги. Значить, давайте почнемо з азів. Значить, що вам обов'язково треба мати для того, щоб бути конкурентноздатним і для того, щоб вас прийняли в клан. По-перше, це мати, ну, адекватну статистику. Що я маю на увазі під адекватною статистикою? Це, там, умовно кажучи, я так розумію, що це відео будуть дивитися, ну, як правило, звичайні гравці. Це треба мати адекватні цифри на останніх топах. Ну, хоча б від 2800, від 2500 на останніх топах, на яких ви грали, ви маєте мати такі середні показники. От, плюс у вас має бути якомога більш актуальні саме техніки для АБС формату, про це трошки пізніше поговоримо. Ну і відповідно ви маєте бути адекватним, маєте слухати уважно командира, там, умовно кажучи, не перечувати йому, виконувати його команди. У вас має бути обов'язково встановлене там різне програмне забезпечення, це там або TeamSpeak, або Discord, ну, там, де ви будете спілкуватись, так, і так далі. Значить, давайте почнемо з того, які ж танчики вам обов'язково треба мати для того, щоб командир вас частіше брав на бої, відповідно, ви здобували очки слави, які вам треба для того, щоб отримати танчик. Значить, дивіться, кланові бої стоять на чотирьох, умовно, китах. Це чотири танки, які є мастхевними і які максимально збільшують ваші шанси на потрапляння в будь-який бій, незалежно від карти. Це два важких танки 10 рівня, Chieftain і Об'єкт 279, а також середній танк Польщі КС-63 і ЄБР-105. Єдине, що тут треба сказати, що ЄБР – це танк рольовік, і на ЄБРі, як правило, грають, ну, профільні артоводи, і якщо ви такий, то повірте мені, ваш шанс вступити в будь-який клан дуже сильно збільшується, тому що профільні артоводи потрібні всім, їх мало, і це, так би мовити, важливі ролі в бою. От. Значить, чотири машинки я вам назвав. Ну, звісно, що є артоводи, але артоводи зараз не в почоті, тому <laughs> отак. Значить, чотири машинки основних я вам назвав. Далі ми пройдемося по списку, я вам загалом скажу, що вам треба мати. І чим більше танків з цього списку ви маєте, тим більше шансів вас, по-перше, потрапляти в якомога більшу кількість боїв, і, відповідно, тим більше шансів отримати танчик. Тому що ці основні, наприклад, танчики я назвав, і, наприклад, їх у вас може не бути, так, наприклад, особливо Chieftain 279, але їм є альтернативи, і особливо, якщо ви там простий середній гравець, то, як правило, такі клани, вони складаються з таких гравців, як ви, і не у всіх є Chieftain 279 далеко, тому в них є відповідні альтернативи. І в залежності від карти, від мапи, командир може придумати якусь страту з там іншими танчиками, і, відповідно, треба було б непогано, щоб вони у вас були. Значить, по-перше, до тих чотирьох, що я назвав, найбільше на глобальній мапі інші танки, які використовуються, це об'єкт 268 варіант 4. Ну, це я кажу про клани там всі, да? Об'єкт 268 варіант 4, об'єкт 277, Т-110Е3, Т-110Е4, AMX-50B, Super Conqueror, СТБ-1 та ВЗ-55. Ну, це до тих чотирьох, що я назвав. Також вам було б бажано дуже мати. Я буду називати всі танчики, в тому числі і акційні або танки за глобальну мапу, але тим не менше, які ну, вони то також актуальні. Це Е100, vk7201, об'єкт 907, об'єкт 260, Бачат. Інколи він може там зайти там, на Хімку, на гору заїхати. Це AMX M454. Та й все. Тобто, ще раз, не обов'язково, щоб ви мали всі ці танки, які я назвав. Обов'язково, щоб чим більше вас є, тим більше ваш шанс потрапляти в, умовно кажучи, кожний бій, і тим більше шанс у вас заробляти ці очки слави і не виграти, а заробити собі цей танк. От, далі. Що треба далі робити? Значить, дивіться, як гравців оцінює людина, яка вас приймає в клан. Значить, вона відкриває вашу статистику. Ваша загальна статистика, як правило, нікого не хвилює. Він дивиться на цифри на останніх топах. Що таке останній топ? Це, умовно кажучи, машини, які вийшли в нашій грі не так давно, там 4-5 років тому, і від 4, 5, 3, 2 роки назад. І він дивиться вашу статистику. Наприклад, він відкриває, ага, об'єкт 260, 4000, об'єкт 28 варіант 4, 4100, AMX 454, 4300, там, якийсь суперконь, 4350, там, Chieftain, 4450, там, STB1, 4000, да, ВЗ-55 4200, там, Кранваген 4200, КС-63 3800. Ага, і він вже сформував про вас відповідну якусь думку, зрозуміло, так? Тобто він дивиться вашу загальну статистику по актуальним новим машинам і, в принципі, формує якусь думку. Значить, далі, як же знайти собі клан? Значить, по-перше, ну, як я вже сказав раніше, треба правильно себе оцінювати, і якщо ви гравець, який грає там на 2500-3000 на топах, до 3000 верніше на топах, ви стучіться в клани топ-70 і нижче. Якщо ви гравець там 3000, 3500 плюс, ви стучіться в клани, там, наприклад, з 70-го місця по, умовно кажучи, там 30 місце. І якщо ви граєте там від 3500 до 4000, це клани топ-50, топ-30, топ-20. І відповідно, якщо 4К, то ви самі знаєте, <laughs> в які клани стучаться, вас самі завербують, не переживайте. От, давайте поговоримо, як же знайти клани, як же знайти рейтинг кланів релевантний, куди можна вступити. Значить, ми заходимо в вкладочку «Клан в ангарі», переходимо далі до укріпрайону. Тут є ело рейтинг. Так, ну дивіться, в нас він маленький, тому що цей клан мій, він взагалі не грає в кланових двіжуках, він створений для фарму чисто під плюшки. Значить, оцей Elo рейтинг, це він складається з 28 днів по результатам виступу клана в укріпрайоні, і відповідно тут, в принципі, все дуже релевантно, тут все зручно. Відповідно, ви, наприклад, вам сподобався клан, наприклад, я не знаю, там це ще важливо, це ж євросервер, тобто не всі клани, наприклад, спілкуються на українській, російській чи там, не знаю, ще якійсь мові, яку ви знаєте. Ну, як правило, в Європі, якщо ви знаєте англійську, то ви можете зустрічатися європейські клани, там здебільшого всі спілкуються англійською. Якщо ж ви не знаєте, то звертайте увагу, щоб це був, ну, умовно кажучи, там український клан, ну, або там україно, не знаю, молдовський, україно-грузинський клан, де люди спілкуються там російською, українською чи будь-якою іншою мовою, яку всі розуміють, так? І відповідно ви стучиться, от, наприклад, я бачу там по емблемі, да, Optimus Guns, да, оцей кланчик я бачу, відповідно, я переходжу на сайт картошки, так, от ми запам'ятовуємо, наприклад, його, ну, цей клановий тег, так, ну, OG, да, грубо кажучи, переходимо на сайт картошечки сюди, тут в нас є вкладка клани, і отут найти. І ви просто вводите цей клан тег, далі вас там, умовно кажучи, от ви відкриваєте клан, де тут особовий склад, зараз секундочку, отут заходите в профіль клану, отут є особовий склад, і відповідно, от ви відкриваєте його і пишете там, умовно кажучи, командуючому або там його там першим двом або трьом замам. Пишете однакові повідомлення, щось типу там «Привіт, я такий-то, такий-то, будь ласка, подивись мою статистику, я хочу вступити до вас в клан на івент». От, і все. І, в принципі, чекаєте відповіді. Пишіть якомога більше, це, відповідно, збільшує ваші шанси на вступ до цих кланів. Я думаю, в принципі, порядок дій ви зрозуміли. Головне, що треба винести з цього відео, що треба правильно себе оцінювати, бути адекватним, мати якомога більше техніки в ангарі для того, щоб вас брали в якомога більшу кількість боїв, слухати уважно польового. І ще про що забув сказати, це те, що вам треба мати відповідні ресурси на аккаунт, що я маю на увазі, бо івент іде 2 тижні, це такий скомканий період, коли у вас не буде часу більше грати в рандомі або фармити, і тому вам треба мати на аккаунті ресурси. Це обов'язково, я б на вашому місці розраховував би приблизно на 10-15 мільйонів срібла. Якщо у вас немає часу, наприклад, от до івенту залишилось там 5-6 днів фармити, так, то в принципі ви можете там продати якісь нерелевантні топи, які я назвав, або якісь всраті преми, або якісь всраті дев'ятки, які вам не потрібно. Ну, тобто трошки почистити ангар і зафармити там хоча б 7-8 мільйонів срібла. Я вже не кажу про те, що ви маєте грати на правильних розходниках, ну, всі завжди великі спорядження на фулголді, це само собою, я думаю, розуміється. От. Все, я думаю, що все, в принципі, зрозуміло. Всім ще раз, будь ласка, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал ще раз, ставте лайки, не забувайте, будь ласка, підтримувати наші Збройні Сили України. Ми обов'язково переможемо і до зустрічі в наступних відео. Бе-бе!